Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Український фонд соціальних інвестицій завершив масштабний проєкт з покращення первинної медицини, що фінансувався урядом Німеччини. У рамках проєкту енергоефективно модернізовано та оснащено сучасним обладнанням двадцять шість медичних закладів, переважно у громадах Дніпропетровської, Харківської та Запорізької областей. У трьох з них облаштовано укриття. У більшості закладів проведено комплексний внутрішній та зовнішній ремонт, впроваджено енергоефективні заходи. Зокрема, здійснено утеплення фасадів, теплоізоляцію та капітальний ремонт дахів, заміну вікон та дверей на нові енергоефективні, встановлено прилади обліку та енергоефективного освітлення. Також проведено модернізацію інженерних мереж, водопостачання та водовідведення, встановлено системи опалення з радіаторними терморегуляторами, вентиляцію з системою рекуперації. Задля оцінки ефективності будівельних заходів проведено енергетичний аудит будівель до та після ремонту, який встановив, що сімнадцять з двадцяти шести об'єктів були реконструйовані з індексом енергозбереження понад двадцять п'ять відсотків. Окрім того, вжито заходів для того, щоб люди з інвалідністю та інші маломобільні групи населення мали вільний доступ до медичних закладів. Для цього у більшості закладів було облаштовано пандуси із застосуванням тактильних направляючих. Облаштовано доступні входи до амбулаторій, кабінетів, широкі коридори, поручні на сходах. Також встановлено жовті тактильні таблички із шрифтом Брайля, піктограми та позначення, які допомагають пацієнтам із порушенням зору орієнтуватись у просторі. У санвузлах облаштували спеціальні поручні, тримачі для милиць, сповивальні столики та кнопки виклику персоналу. Всі ці заходи сприяють незалежності та мобільності людей із різними порушеннями. Втім, ремонт – тільки половина справи, адже медичні заклади не змогли б повноцінно працювати без сучасного обладнання. Тож в рамках проєкту сорока закладам було закуплено майже тисячу триста шістдесят одиниць медичного обладнання, серед якого прилади для загальної діагностики стану здоров'я та спеціалізованої діагностики, лабораторне устаткування для аналізу крові та інших біологічних речовин. Крім того, медичним закладам поставлено засоби індивідуального захисту та швидкі тести для виявлення грипу, ВІЛ, гепатиту Б, тропоніну, Д-димеру. Всі ці засоби допомагають лікарям оперативно виявити захворювання і якнайшвидше призначити потрібне лікування. Крім того, двом лікарням було поставлено високовартісне медичне обладнання.
Задля професійного розвитку лікарів, медичного персоналу та менеджерів сфери охорони здоров'я реалізовано навчальну програму, у якій взяли участь представники двадцяти двох закладів з громад-учасниць проєкту. Відтепер пацієнти зможуть отримувати медичні послуги в комфортних умовах, в сучасних відремонтованих приміщеннях, де облаштовані зручні зони для очікування та кабінети для прийому з якісним освітленням та ергономічними меблями. Від імені У Ф С І та громад висловлюємо щиру подяку Німеччині та її народу за суттєву та незмінну підтримку.